Доброго вам здоров'я, шановні! 12 липня сьогодні Православна Церква відзначає Христа Чоловіколюбця на неділю, а ще й сьогодні святих мучеників Прокла та Іларія. Ну і відзначається преподобного Михаїла Малеїна. Прокла. Вважається, що в цей день бувають найрясніші роси. Через те в нашого українського народу була така приповідка «На Прокла все промокло». А взагалі були такі народні прикмети. Казали, як і літо, така й зима. Якщо літо буряне, то зима буде з заметілями. А якщо літо з грозами, це означає, що зима буде зі снігом і морозами. Як літо спекотне та сухе, буде малосніжна морозяна зима. Якщо літо мокре, то осінь буде ясна. Як літо мокре і тепла осінь, все це разом на довгу зиму. Сьогодні віряни Православної церкви віддають шану святим мученикам Проклу та Іларіону. В народному календарі цей день відомий як Прокл, покровитель великих роз. Від давніх часів Прокла вважали охоронцем врожаю, адже саме з 12 липня починається період рясних роз, які можуть зашкодити збору плодів. Тому селяни намагалися встигнути зібрати врожай і заготовити сіно до цього часу. Роса, що осідає на землю в день Прокла, має за повір'ями лікувальні властивості. Люди старшого покоління радять збирати її на світанку, використовувати для вмивання. Вірили, що такі ранкові ритуали сприяють поліпшенню зору, надають обличчю свіжості та дарують душевний спокій. В минулому свято Прокла Плакальника було відзначене за його здатність наділяти росу лікувальними властивостями. Вважалося, що прогулянка босоніж по росяному полю 12 липня може зарядити енергією та здоров'ям на цілий рік вперед. Рекомендувалося обирати місце для такої прогулянки подалі від доріг та стежок. У міфологічних та поетичних традиціях роса часто асоціюється з такими ж елементами, як і вода. Вона символізує очищення, здоров'я та плодючість. Вважається, що роса має небесне походження і є своєрідною сльозою богів. З цієї божественної сльози виникає життя, народжуються люди, яких називають дітьми Божої роси. А також ростуть рослини і зернові, адже кажуть, без роси немає росту. В християнстві роса виступає як символ благодаті Божої. Вона уособлює сльози Діви Марії, Святої Варвари або навіть Ісуса Христа. Згідно з Голубиною книгою, ранкова та вечірня роса є втіленням сліз Небесного Царя.
Манна небесна, якою живилися ізраїльтяни в пустелі, також з'являлася разом з росою. Традиційні колядки українські відображають небесне походження води на землі. Раніше вірили, що річки є дітьми моря, народженими з його випарів або роси. У народних оповіданнях та піснях роса порівняна з людською сльозою, набуває гіркого солоного смаку, стає символом болю та страждання, як в прислів'ї «доки сонце не зійде, роса очі виїсть», де роса сльоза відображає глибокі емоції та має багатошарове значення. За традицією ввечері, перед святом Прокла, наші предки вистилали льняні рушники на траві, щоб вони зранку вбрали нічну росу. Наступного дня цю росу використовували для лікування, прикладаючи змочену тканину до хворих місць або до очей, вірячи в її зцілюючі сили. Росу також використовували для обтирання породіль, щоб полегшити їм пологи. Цей день традиційно вважається сприятливим для збору лікарських трав та зелені, оскільки вони набувають додаткових корисних властивостей. 12 липня також вважається вдалим часом для проведення весіль та початку ремонтних робіт. Сьогоднішній день сповнений енергії, яка сприяє реалізації великих задумів, тому кожна хвилина дня має значення. Це ідеальний час для запуску масштабних ініціатив, які можуть принести значні результати. Якщо такі проєкти відсутні, скористайтеся моментом для планування майбутнього. Сьогодні ви зможете чітко окреслити свої цілі та шляхи досягнення. Взаємодопомога та готовність до компромісів будуть характерними для цього дня, тож використайте це для вирішення складних завдань. Щоб встигнути зробити все заплановане, потрібно проявити дисципліну, відмовившись від зайвих перерв. Сьогодні можна впоратися з найскладнішими завданнями. Головне – не втрачати з орбіти уваги свою мету. При плануванні, особливо в професійній сфері, звертайте увагу на деталі, щоб забезпечити успіх. У фінансових питаннях будьте обережні, уникайте ризиків, які можуть призвести до втрат. Шукайте пораду у старших родичів, їх досвід може допомогти знайти відповіді. Зосередьтеся на одному головному завданні, вкладаючи в нього всі свої зусилля. Що не можна робити на Прокла? 12 липня в традиціях наших предків відомий як День Прокла. В цей день існувала заборона для незаміжніх жінок та дівчат відвідувати відкриті водойми, адже вважалося, що водяник може зацікавитися самотньою відвідувачкою і заманити її до себе. В цей період люди уникали будь-яких водних процедур, особливо відвідування лазні, бо існувала думка, що це може зашкодити здоров'ю, а не покращити його.
Також існувала віра, що в цей день не слід марнувати воду. Не треба залишати крани відкритими та не треба використовувати воду більше, ніж необхідно, щоб не втратити домашнє щастя. Люди утримувалися від вживання цукру, бо вважалося, що це може призвести до обману з боку рідних. Було строго заборонено вживати нецензурну брань та думати про погане, особливо біля води, щоб не привернути увагу злих сил і не втратити свою удачу. Існує повір'я, що в певні дні люди можуть бачити сни, які несуть в собі передвістя майбутнього. Ці сни можуть здійснитися невдовзі або протягом року. Щоб зберегти їхню силу, важливо не розголошувати їх зміст. В такі особливі дні часто можна побачити яскраві та виразні сновидіння. І сьогодні якраз один з таких днів. Тож, побачивши таке сновидіння, треба прислухатися до власної інтуїції, яка може допомогти зрозуміти глибинний зміст побаченого уві сні. Якщо ж під час цих днів сняться тривожні сни, існує спосіб запобігти їх втіленню в життя. Вважається, що проста вода може допомогти позбутися негативу. Рекомендується вмитися вранці після пробудження або ж відкрити кран і розповісти воді про свій сон, щоб вона змила всі погані передчуття. Ще сьогодні Православна церква шанує преподобного Михайла Малеїна, народженого у 894 році в Каппадокії. Він з дитинства проявляв глибоку віру та любов до знань. Він був родичем імператора Лева IV і здобув високу освіту, завдяки чому служив при дворі. Однак після смерті імператора у віці 18 років Мануїл, а так його звали при народженні, вирушив до Віфінії, де в монастирі прийняв чернецтво під ім'ям Михайло. Він відзначався смиренням, незважаючи на своє благородне походження. Згодом Михайло став священником, поєднуючи священство з чернецтвом, і став відомий своєю безпристрасністю та прозорливістю. Він був відомий своїм співчуттям та любов'ю до ближнього, допомагав тим, хто потребував підтримки. Після років служіння під керівництвом старця Іоанна Михайло отримав благословення для життя в пустелі, де заснував монастир біля Сухого озера. Його духовне життя надихало багатьох на шлях спасіння. Завдяки його зусиллям Кімінська гора перетворилася на місце чернечого життя. Близько 953 року до спільноти приєднався Авраамій, який під керівництвом Михайла став Афанасієм і заснував Афонську лавру. Преподобний Михайло помер у 962 році, залишивши після себе значний духовний спадок.
Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Але ж завтра буде новий день, ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дуже цікаві дні попереду, обов'язково будемо разом в цьому розбиратися, про це все дізнаватися зі старовинних джерел, з книжок 18, 19, початку 20 століття, праць поважних етнографів, які я вивчаю. І все це компоную і видаю вам тут на цьому каналі. Тож, будьте здорові, до зустрічі завтра, до побачення.